Асирія переможе Єгипет та Етіопію. Того року, коли Тартан прийшов до Ашдоду, як його послав був Саргон, цар асирійський, він воював був з Ашдодом і здобув його. Того часу казав був Господь через Ісаю, Амосового сина, говорячи: іди і розв'яжеш верету над стегон своїх і здіймеш взуття зі своєї ноги. І він зробив так, ходив нагий та босий, і Господь говорив: як ходив мій раб Ісая, нагий та босий три роки, це ознака та чудо про Єгипет та про Етіопію. Так поведе цар асирійський полонених Єгипту й вигнанців Етіопії, юнаків та старих, нагих та босих, навіть з озадком відкритим. Сором Єгипту, показує він, я так собі думаю, що додати щось своє. І будуть збентежені за засоромлені за Етіопію, куди звернений зір їхній, та за Єгипет їхню пишноту. І скаже того дня мешканець того побережжя: оце таке місце, куди звернений зір наш, куди ми тікали за поміччю, щоб порятуватися перед асирійським царем, і як ми втечемо.